Доброго дня, з вами Віктор Таролог. Сьогодні хочу подивитися Харківський напрямок, Харків, а також Куп'янський напрямок і Вовчанський. Давайте подивимося Харків. Що чекає Харків на ближчі дні? Харків, що чекає Харків на ближчі дні? Тут зміни як повинні якісь бути. Карта випадає проблеми з водою. А що ще з водою там проблеми є? Харків, я думаю, не повинно бути. Але це ще карта каже, що загроза коло води. Королева. Це вода. Загроза коло води, а також можуть бути проблеми з водою. Ну, ще дивлюся, як е, з чимось проблеми є з постачанням якимсь. Це може бути і гуманітарка, це може бути і якесь постачання продуктів, це може, ну от, е, любе постачання. Криза випадає. І колесо фортуни каже, все зміниться. Швидко буде мінятися. Люди, я думаю, будуть виїжджати. Тут п'ятерка пентаклів випадає криза. І тут випадає смерть. Переїзди. Вже людям, я думаю, надоїдає трошки. Карта переїздів випадає. Але не всі переїжджають. Кому як. Обстріли є. Обстріли е, на, я думаю, що можуть бути і на залізниці, на державні об'єкти. Карта випала державних об'єктів, загострення. Але ще ця карта каже, е, все буде по справедливості. Хто що отримав, той і заслужить, заслуговує, і той те й отримає. Все стоїть на чаші вісов. Дехто живе ще, я так скажу, жирує, не просто так живе добре, але жирує на цьому всьому. Смерть, кінець, реінкарнація, зміна. Щось повністю поміняти, але тут випадає по колесу фортуни, як, може бути, переїзди можуть йти. Переїзди в зв'язку з смертями. Смерті випадає і переїзди. Вода випадає, багато води випадає. Ну тут дивіться, тут зміни йдуть. Зміни йдуть, буде постачання. Готується. Так як я казав, що недостаючі постачання, тут випадає постачання, будуть йти. Як все зміниться. І швидко зміниться. Верховна жриця, таїнство. Якісь плани є, тайні плани, про які ніхто не знає.
Успішно домовилися про щось. Це може карта розговору даже бути. Води, загострення коло води. Але ще карта й розговору. Карта розговору. Е, начальство. От, голова, да? Можна сказати. Голова договорився. Я скажу більше всього, як мер випадає. Мер домовився про постачання таємне. Таємне постачання і успішно. Успішно домовився. Отримали те бажане, що хотілося, те буде отримане. Карта світу. Переход у нове. Ну, тут більше дивлюся, як обстріли йдуть, але обстріли околиця падає, дуже сильно обстрілюється. Околиця. Але буде і по Харкову. Великі будуть прильоти. Туз жезлов. Туз жезлов каже про е, щось велике. Це каби можуть бути. Авіація, щось каби, ну таке щось велике. Більше всього, що пропустять. Повинні збивати, але тут дивлюся, як пропустять щось велике. Тут вода і щось, ну тут тройка, да? Як е, по тройки це вийшов з стадії стагнації і вже йде якийсь рух, швидкість, рух. Почали щось робити. Щось робити, стабільність. Уходять в стабільність. Але тут двойка мечів, да? На виборі, дві дороги. Давно щось хотіли зробити, тільки пішов рух невеликий. Не знаю, по чому це. Тут карта води випадає і карта дві дороги. Прийняти рішення. Тяжко прийняти рішення, але це робилося не за день. Тут звізда випадає, довго приймалося рішення. Рішення прийняте. Зупинка якась. Ну тут рицар випадає. Рицар. Це може бути і постачання, це може бути і якісь дії воєнних, тому що це карта воєнного. Початок чогось. Ілюзії. Ілюзії, плани були великі, але не всі вони здійсняться. Захист. Я думаю, щось е, робиться по захисту Харкова, тому що випадають будівлі. Будівлі, і карта каже стабільність. Ми стабільно тримаємося. Все робиться, все потихоньку відбудовується. По цій теж карті домовились. Да? Дадуть, і так, якщо стається, все відбудовується. Проблеми, дивлюся тут. Проблеми можуть бути з водою, проблеми можуть бути з світлом. Але все так дивлюся, як швидко, швидко робиться. Допомога йде.
Я так скажу. Комунальні служби. Ну, допомагають, працюють. Не знаю, що ви там будете мені писати. Думаю, що... Хоча людей багато, ви знаєте. Одні таке, другі таке пишуть. Одні сидять в Росії, пишуть з Росії, а одні з Польщі пишуть, що не знають, що тут даже робиться, а другі пишуть з самого города. Ну, от, людей багато є. Скільки людей, скільки і мнень, як ото, знаєте, коли сказали в фільмі. Сколько людей, сколько мнений. Куп'янський напрямок, давай подивимося. Давайте подивимося. Куп'янський напрямок. Що в Куп'янську? Куп'янський там плохо дело, я так скажу. Реально плохо. Куп'янський напрямок. Восьмерка мечей випадає. Так як, знаєте, е, некое обмеження. Обмеження і загострення. Загострення. І тут даже, ну от, спиш і не знаєш, чи проснешся, карта випадає. Я думаю, що тут є якесь рішення по Єрофанту. Евакуюватися. Рішення по Єрофанту починати нове життя. Уходить. Бери комочок і вперед. Кудись, не знаю куди. Куди? <laughs> Куди глаза глядять, я скажу так. Ніхто нікому не нужен, я вам зразу скажу. Тут і без цього понятно. Але тут випадає, дивіться, прийнято рішення. Не ви рішаєте свою судьбу. Ви маленька дитина. Рішають старші. Тому що загроза тут дуже велика. І постійний бой. Карта бою падає. І от такими маленькими групами. Маленькі групи там від трьох до десяти, от таких шість чоловік. Ну, от так, маленькі групи. Маленькі і... Але завдають такого тут, тут проблем великих. Постійно загроза з повітря. Постійна загроза з повітря випадає. Куп'янський напрямок. Є успіхи. Але доповідають більше, чим на самом деле є ці успіхи. Маленьке. Паж Пентаклі випадає. Пентаклі – це земля. Що стримує.
Сила, сила, сильні, сильна оборона, сильна оборона і непохитна. Ото й стримує. Як захист ангела випадає. Як захист ангела і досягнення результатів. Я думаю, нападають. Да? Да. Нападають. І карта випадає, до кінця не сказав, нападають, а отримують смерть. Ну, не дуже можуть прорватися, я так скажу. Не дуже. Але тут дуже тяжко, тут потрібно виїжджати. Куп'янськ, Куп'янськ заберуть? Ні, не заберуть Куп'янськ. Карта звізди випадає. Дуже-дуже довго. Це взагалі карта року. Карта року. Якусь надію подає, але багато ще води втече. І хто його знає ще, що поки ця вода втече, що воно буде. Ні. А Вовчанський напрямок що говорить? Вовчанський напрямок що говорить? Вовчанський говорить, що помаленьку успіхи є, невеличкі. Помаленьку. Оце карта як стоїть, знаєте. Рицар Пентаклів – це якраз земля. Але тут, знаєте, як якийсь успіх є, але постійно на місці топчемося. Щоб якийсь, якусь дію зробити, це треба три місяці стояти на місці, а потім подвинулися. Ну, отак якось іде. І паж жезлов. Обстріли постійно йдуть. І маленькі. І чим попало. Тут уже, знаєте, як чим попало, обстрілюють теж таким. Даже авіація і що хоч може бути. І каби, і таке хоч і маленьке, але ну от, теж якось не дають життя зовсім. Тут річка випадає. Річка здержує. Щоб пройти, річка здержить. І так як два путі. Прийняти трудне рішення. Ніч. Да, десятка пентаклів. Увійти, річка здержить. Ну, тут загроза коло річки велика. Хто живе близько коло річки, де є мости, от карта мостів, річки випадає, краще десь подальше відійти, перейти, переїхати, ну от так. Тут загроза є.
Атаки, атаки. Атаки можуть всякі бути і дуже сильні. Великі атаки. Вони так як постійно, постійно над цим працюють. Постійно над цим працюють. І смерті є. Смерті є. Люди зневірилися. Як стабільність. І от непохитність, да? Дом, повна чаша, а приходиться покидати. Багато хто. Постійні атаки випадають. Тут прямо, і тут друга карта так випадає, візьмемо обмеження. Я так скажу. Харків обстрілюється, руйнується і сильно руйнується. І кожний день, кожний день безпілотники летять, показує по Харкову. Кожного дня і є перебої з усім. Бачите, вночі загроза. От як тільки ніч починається, і чи утром проснешся, чи не проснешся по Харкову. Але я дивлюся, що по Куп'янську, Куп'янський напрямок і Вовчанський напрямок, тут зовсім також сильно. Але закінчиться це все. В цьому році закінчиться це все по харківському направленню. Договоряться. Щось договоряться. Карта договору. Король випадає. Король, щось прийдеться віддавати за це. І тоді буде стабільність. Договор буде. І карта праздника ще випадає. І ще карта трьох. Троє повинні договоритися і празднувати. Але за це потрібно щось віддати. Ну, що віддати, не знаю. Але я так скажу. Пора це вже зав'язувати за цією війною. То, що люди жити хочуть. Це ж таке діло. Дякую всім, що дивилися цей розклад. Ставте лайки, вподобайки, діліться цим розкладом. Підписуйтеся.